В Миколаєві відбулася акція «Оберіг для воїна». Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» та Миколаївська центральна бібліотека імені Кропивницького разом із миколаївськими майстринями приготували подаруночки до Дня захисників і захисниць України.
Культурно-мистецька асоціація «Арт-спокуса» продовжує допомагати воїнам і сувенірною продукцією, і обереговою продукцією. Ми продовжуємо на базі нашої центральної бібліотеки створювати такі акції, які розпочалися з початку цього року.
Працівники Миколаївської центральної бібліотеки імені Кропивницького підтримують ініціативи майстринь з культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» та самі активно беруть участь у допомозі військовим.
Якщо я не можу йти на фронт і захищати країну, я буду робити на своєму місці те, що я можу для неї зробити. Ми робимо те, що ми можемо робити. Ми відправляли, бібліотека збирає пластикові кришечки. Бібліотека робила окопні свічки. Ми не одну коробку відправили їх.
До Дня захисників і захисниць України миколаївські майстрині підготували багато оберігів ручної роботи. Це і янголи-мотанки, і мотанки-нерозлучники, аби військові повернулися додому, патріотичні браслети та брошки.
Ми створюємо і янголів-охоронців, ляльки-мотанки, куди ми вкладаємо молитви, куди ми вкладаємо ладанки, аби вони оберігали біля серця наших хлопчиків під бронежилетом.
Відома майстриня Валентина Димова до Дня захисників і захисниць зробила янголів-мотанок з додаванням ладану та патріотичні браслети, до плетіння яких долучився і її 9-річний онук.
Янголочки. Це дуже цікава робота, і разом з тим вона виконується вночі. Я свічку запалюю, читаю молитву для того, щоб нашим воїнам було легше. Це вручну мотається, мотанка йде обов'язково з ладаном, дуже приємний запах. І я ходила, я була в монастирі, я брала у владики благословіння на це.
Завершальною роботою підготовки подарункових наборів став розпис фронтових гільз до Дня захисника і захисниць. Тут майстрині малювали хто чим надихнувся. Були і професійні художниці, і початківці.
Така велика Гільза, і я розмальовую її в стилі петриківського розпису. Хочу закласти такий декоративний пейзаж майже, тобто нижня частина це буде символізувати землю, а верхня частина це буде небо. Я ще додам, мабуть, пташку якусь, квіти.
Пані Раїса вперше бере участь у подібному заході. Вона не є художницею, але розмалювати гільзу теплими словами для неї було особистою справою, адже її син зараз боронить нашу країну від ворога.
Оскільки я перша на такому заході, я хотіла передати від імені всіх жінок, матерів, які чекають своїх чоловіків, дітей вдома, що ми їх чекаємо вдома, щоб вони отримали часточку тепла від своїх близьких і побачили, що за них не забувають і з нетерпінням очікують уже з перемогою вдома.
Талановита молодь також узяла участь у акції «Оберіг для воїна», приєднавшись до майстринь культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» та створивши свій подаруночок для захисника і захисниць.
Намалювала на гільзі кота, бо я вважаю, що наші військові, вони похожі на бойових котів.
Намалювала квіточки і фразу «Слава Україні», бо я поважаю свою країну. Роблю це перш за все для моральної підтримки наших воїнів, бо розумію, що їм там дуже важко і їм це треба.
Художниця Світлана Бойкова-Калюжна зробила у подарунок для військових обереги у вигляді єнотів. Надихнув її бідолашний єнот з Херсонського зоопарку, який російська армія вкрала, залишаючи місто.
Ось такі єнотики в мене, довго я над ними міркувала, як їх краще зробити, тому що вони повинні бути практичні, бо це війна і там ніде його сховати, і так, щоб його можна було взяти в руку. От, і, ну, такі. Вони також з обереговими там запісочками всередині. І мені б хотілося, щоб вони нашим воїнам, щоб вони згадували свою рідну домівку, коли брали їх до рук.
До виготовлення подарунків і привітань долучилися й вихованці однієї з художніх шкіл Миколаєва та учні гуртка «Майстриня» Григійського будинку культури. Вони, у свою чергу, привітали наших воїнів дитячими малюнками та листами. А смаколиками у вигляді домашньої випічки наших захисників і захисниць почастує традиційно волонтерський рух «Шалені бджілки».